Підходи у формуванні професійно-кваліфікаційного потенціалу ринку праці застарілі. Служба зайнятості намагається змінити або хоча б наголосити і оперативно розробити дієві механізми втручання в цей процес. По-перше, вбачаємо потенціал у розвитку сільської місцевості і туристичної галузі для нашої області. З дві тисячі восьмого року запроваджено зимову агрошколу. Протягом цього періоду підвищили свої професійні компетенції чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім осіб. За сім років побачили, що громадяни області, мешканці сільської місцевості зорієнтовані на садівництво, рибоводство, вирощування смородини, малини, винограду, декоративних квітів, що було для нас сім років тому дещо і незвично. Діє школа культури і туризму. Це шість тисяч вісімсот двадцять п'ять осіб, які спробували знайти своє робоче місце саме в цій галузі. Названі школи можна вважати консалтинговими центрами підтримки малого або вже дуже малого дрібного бізнесу. По-друге, реорієнтація професійного вибору. Щорічно об'єми професійного навчання безробітних становлять п'ять тисяч шістсот осіб, які попередньо навчалися в системі освіти різних рівнів. Якість навчання не забезпечує виконання робітником конкретного виду робіт, який передбачає роботодавець. Ліцензування професійної освіти не відбувається гнучко і оперативно. Термін дії ліцензії розрахований на сім-десять років. За цей період відбуваються у виробництві, у роботодавця значні і потужні зміни. Сім потужних підприємств області є одночасно і виробництвом, і навчальними закладами. Щорічно навчають для власних потреб на виробництві понад дві тисячі осіб.
Професійно-технічна освіта передбачає собою, собою підготовку спеціалістів, от якраз тих, яких на сьогоднішній день не вистачає нам, роботодавцям. Чому? Тому що база професійно-технічних навчальних закладів на сьогоднішній день відстає від того, що би ми хотіли бачити. Ну, як ви кажете, досвід Німеччини чи Польщі, ми знаємо, що там закупляють найсучасніше обладнання, і коли людина приходить після такого училища на виробництво, то вона вже бачила, що тут за прилади, що за станки, які там апаратура і так далі. В нас вчать на тому, яке було списано тридцять п'ять, сорок або й п'ятдесят років назад. Виникають проблеми, ми починаємо їх заново ніби готувати як спеціалістів. Фактично вони, може, якусь там Теоретичну базову підготовку в училищах мають, а фактично ніякої не мають такої практичної. Ми витрачаємо час і гроші. То в мене є така ініціатива, давайте якимось чином, чи від нашої там тристоронньої ради, ми сьогодні прийняли якесь рішення, звернутися, може, там, Міністерство соціальної, чи освіти, чи куди звернутися, щоб передбачити такі от при закладанні бюджету, наприклад, шістнадцятого року, передбачити отакі зміни, щоб ми мали якісь пільги і щоб тим самим ми стимулювали навчання нашої дітвори.
Аграрна політика тісно пов'язана з торгівельним режимом країни. Прибудова системи підтримки сільського господарства відповідно до норм, передбачених СОТ, відбувається на двох рівнях. Перший – на державному – встановлення мит і нетарифних бар'єрів та адаптація державних програм підтримки. До речі, хочу сказати таку новину, що мав розмову з директором департаменту фінансів нашого Міністерства аграрної політики, і він з приємністю сказав, що вперше за останні роки Міністерство фінансів попросило дати практику підтримки сільського господарства в нас в Європі і світову, тобто дотація на гектар ріллі. Очевидно, будуть пробувати це запроваджувати. Це, якщо це так, то це те, що ми чекаємо. З двадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року набирає чинності Закон України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості продуктів, харчових продуктів. Цей закон ще частково називають євроінтеграційним, оскільки він побудований на принципах та вимогах до безпечності харчових продуктів, які діють в Є С. Сьогодні європейська система безпечності харчових продуктів визнана однією з найкращих в світі, а європейський споживач є найбільш захищеним. Водночас харчове законодавство, законодавство Є С є прикладом осмисленого підходу, що враховує інтереси всіх, хто пов'язаний з ринком харчових продуктів. Положення нового закону суттєво зменшують кількість адміністративних процедур, на які сьогодні українські харчовики витрачають багато часу і грошей. Головною відмінністю нової системи від діючої є чітке закріплення відповідальності оператора ринку в межах своєї діяльності за недотримання вимог законодавства про безпечність харчових продуктів. Тобто, у випадку, наприклад, якщо з підприємства, яке виробляє м'ясні вироби, на ринок потрапить небезпечний продукт, відповідальність нестиме виробник, а не офіційний ветеринарний лікар. Запровадження превентивного підходу до контролю замість необхідності боротися з наслідками – це ще одна кардинальна зміна системи.
З новим підходом контролюватися буде весь ланцюг виробництва харчового продукту. Це дозволить виявити загрозу на ранньому етапі та запобігти виробництву небезпечного продукту та відповідно потраплянню такого продукту до споживача. На законодавчому рівні це закріплено у формі вимоги обов'язкового запровадження системи управління безпечності харчових продуктів на принципах ХАСП. За новим законом контроль за безпечністю харчових продуктів здійснюватиме лише один державний орган. Відповідно, зменшиться кількість візитів державних органів. Суттєво пом'якшуються умови отримання експлуатаційного дозволу. Він буде потрібен тільки для підприємств, що проводять діяльність, пов'язану з виробництвом або зберіганням харчових продуктів тваринного походження. Відповідно, це дає можливість активніше працювати і експортувати продукцію наших виробників.
Дозвольте мені коротко проінформувати про ситуацію з масовим вивільненням працівників управління Національного банку України у нашій Волинській області, що відбувається з ініціативи адміністрації Національного банку в особі роботодавця Валерії Олексіївни Гонтарєвої. Причому з грубим порушенням чинного законодавства, Кодексу законів про працю, я не буду перераховувати статті, і нашого основного профспілкового закону, Закону України про професійні спілки. Більше того, відповідними постановами правління Національного банку спочатку передбачалось лише скорочення, вивільнення окремих категорій працівників територіальних управлінь, в тому числі і у нашій області. Однак сьогодні ситуація складається так, що практично відбувається і стоїть питання про повну ліквідацію, терміни десь визначені до кінця цього року, про повну ліквідацію територіальних управлінь і це повна централізація функцій Національного банку. Причому все це відбувається без достатнього економічного обґрунтування, обґрунтування, ігноруються права найманих працівників, не рахуються з думкою первинних профорганізацій, які, я вже сказала, порушується чинне законодавство і, зокрема, Закон України про профспілки. Оскільки ситуація, що склалася, вимагає об'єднання наших спільних зусиль з метою недопущення масового вивільнення і, по суті, ліквідації регіональних відділень Нацбанку, це питання з ініціативи профспілок і, зокрема, профкому Національного банку в нашій області, і було винесене на обговорення сьогоднішньої територіальної тристоронньої соціально-економічної ради, за що ми висловлюємо учасникам сьогоднішньої ради Свою вдячність. На думку профспілок, радикальна зміна концепції роботи Національного банку України потребує сьогодні врегулювання цього питання на національному рівні. І дані пропозиції висвітлені у сьогоднішньому рішенні, яке пропонується прийняти нашій тристоронній раді.
Людям, чоловікам, жінкам, яким до п'ятдесяти років і які мають тільки одну спеціальність, скажімо грубо так, які вміють чи рахувати гроші, чи видавати гроші, кому вони зараз потрібні на ринку праці? Тому є пропозиція, ви спілкуєтеся з іншими областями, які ще не зареєстрували трудовий спір, внести пункт такий в рішення, щоби, якщо вже ви хочете ліквідувати цей банк, значить, будь ласка, працівникам на цілий рік проплатіть заробітну плату, щоб вони мали за що утримати свою сім'ю. Якщо жінка виховує сама дитину чи двоє дітей, де, за який рахунок вони мають прожити? Є пропозиція прийняти його за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.